Корупція, корупція в Україні, тотальна корупція. Про корупцію в Україні не говорить хіба що ленивий. Приводів для цього, звісно, вистачає. Регулярні корупційні скандали, нереалізовані обіцянки президентів і урядів владнати цю проблему і, як наслідок, чи не найнижчі щаблі у світових рейтингах сприйняття корупції. Здавалось би, ситуація катастрофічна. І куди тій Україні намагатись вступити в Європейський Союз з таким рівнем корупції? Але тут більшість і потрапляє в пастку своїх власних упереджень, які часто формуються навколо демонізації української корупції та віри в ідеальну Європу. Проте дійсність набагато складніша, а святих у питаннях корупції знайти дуже складно. У статті «Чи Україна надто корумпована для вступу в ЄС» дослідниця з університету МакГіла Марія Попова порівняла рівень корупції в Україні з Болгарією, Хорватією та Румунією на момент, коли вони почали переговори про вступ до Європейського Союзу. І за її підрахунками, Україна знаходиться на середньому рівні, а прогрес її антикорупційної реформи навіть більший. Тож, на думку дослідниці, докори в бік України можуть бути не лише через фактичний стан корупції, а й з геополітичних міркувань.
Настав час перестати перебільшувати проблему корупції в Україні та використовувати її як привід для уповільнення або сумніву щодо її процесу інтеграції в ЄС. Євросоюз успішно приймав країни зі схожою ситуацією, а утримання України поза ЄС через побоювання щодо корупції лише дозволить Росії й далі мріяти встановити політичний контроль над своїм сусідом.
Інша проблема корупції – це її дуже відносні рейтинги, що ґрунтуються радше на рівні сприйняття та часто залежні від публічного дискурсу або ж цілей організацій, які вони представляють. Останнє опитування Євробарометра засвідчило, що 69% громадян ЄС вважають корупцію поширеним явищем. У Греції та Хорватії ці показники навіть гірші, ніж в Україні – 97 та 92% відповідно. Третина європейських компаній заявила, що стикаються з корупційними проблемами в бізнесі, а збитки від корупції на рівні ЄС оцінюють від 200 мільярдів до трильйона євро. Для наочності цих коштів вистачило б Україні перекрити свої бюджетні видатки щонайменше на кілька років. Проблему корупції визнають і на найвищому рівні ЄС.
Я хотіла б зосередитися на корупції з усіма її обличчями. Обличчям іноземних агентів, які намагаються вплинути на нашу політичну систему, обличчям тіньових компаній чи фондів, які зловживають державними коштами. Ми також повинні викорінити корупцію вдома. Вона підриває довіру до наших інституцій, тому ми маємо боротися з нею з усією силою закону.
Із таким посланням президентка Єврокомісії Урсула фон дер Ляйн звернулась у вересні 2022 року, а вже за кілька місяців в Брюсселі спалахнув чи не найгучніший скандал в історії, який отримав назву «Катар-Гейт». Відповідно до звинувачень бельгійської поліції, протягом багатьох років посадовці Європарламенту, лобісти та їхні родини незаконно отримували гроші та інші подарунки від урядів Катару, Марокко і Мавританії. І натомість легше критикували ситуацію з правами людей і лобіювали ліпші відносини з цими країнами. Серед обвинувачених опинилась і віце-президентка Європарламенту Єва Кайлі. Під час обшуків правоохоронці Бельгії, Греції та Італії знайшли у сумках, шафах і валізах близько 1,5 мільйона євро готівкою. Скандал призвів до реформ. Єврокомісія посилила контроль щодо подарунків і поїздок, заборонила іноземне фінансування партій і фондів, ввела обов'язкову декларацію зустрічей із лобістами та запропонувала створити етичний орган, який, однак, так і не отримав повноважень, проводити розслідування чи застосовувати санкції. У Transparency International цю реформу назвали фасадом.
Ці нові звинувачення такі ж масштабні та серйозні, як Катаргейт, та висміюють демократію в Європейському парламенті. Занадто довго депутати Європарламенту легковажно ставились до етики та продовжують працювати в культурі безкарності. Замість того, щоб обрати суттєві зміни, члени Європарламенту натомість вирішили прийняти слабкі та косметичні реформи, які не змогли б запобігти подальшим випадкам корупції.
Йдеться про Huawei Gate, який стався вже цього року. У березні правоохоронці обшукали будинки лобістів та офіси Huawei у Брюсселі. Слідство встановило, що китайська компанія пропонувала хабарі у вигляді грошових виплат, поїздок, подарунків, як от квитки на футбол чи смартфони, в обмін на підтримку її інтересів у Європарламенті. Видання «Політико» пише, що, зокрема, серед доказів слідство розглядає лист, підписаний 8 євродепутатами, які виступили проти обмежень Huawei у телекомунікаціях Європейського Союзу.
Кожному підписанту нібито виплатили по 1500 євро, а автору листа – 15 тисяч. Прокуратура вважає, що документ був формою лобістського тиску під виглядом політичної заяви, яка фактично оплачувалася. Загалом справа Huawei стосується близько 15 чинних і колишніх депутатів та їхніх помічників. 57 громадських організацій підписали відкритий лист, у якому закликали ЄС негайно підвищити антикорупційні стандарти.
Громадяни по всьому ЄС вимагають підзвітності та прозорості, і тепер політики повинні відповісти на цей заклик. Сильна антикорупційна директива не лише притягне до відповідальності зловмисників, але й продемонструє, що ЄС серйозно ставиться до підтримки верховенства права і захисту демократичної цілісності.
Нещодавно вотум недовіри пережила і президентка Єврокомісії Урсула фон дер Ляйн. І приводом знову стали корупційні звинувачення. Йдеться про її особисту переписку з гендиректором компанії Pfizer під час пандемії. Видання The New York Times запідозрило, що фон дер Ляйн мала безпосередній вплив на переговори про закупівлю вакцин, а кількість придбаних доз могла суттєво перевищити реальну потребу. Єврокомісія відмовилася надати журналістам листування, заявивши, що воно не збереглося. Однак суд ЄС постановив, що цей вчинок порушив правила прозорості. Корупційними скандалами лихоманить не лише Брюссель, а й інші європейські столиці. Наприклад, цього року французький суд визнав Марі Ле Пен та інших членів національного руху винними у розкраданні майже 3 мільйонів євро із фондів Європейського Союзу, які використали для фінансування партії. Кілька місяців тому у Греції виявили масову схему підробки документів про оренду земель, аби отримати багатомільйонні субсидії Європейського Союзу. Через це 5 високопосадовців, зокрема і міністр міграції, подали у відставку. А от криптоскандал у Чехії ледь не спричинив відставку всього уряду. Міністерство юстиції прийняло близько 40 мільйонів євро у вигляді біткоїнів від кримінального злочинця. Таким пожертвуванням він хотів підкупити міністерство, аби вони розморозили його криптогаманець. Міністр юстиції Павел Блажек добровільно пішов у відставку, а місяць тому чеський уряд ледь пережив вотум недовіри. Не вщухають корупційні скандали і навколо іспанського прем'єр-міністра Педро Санчеса. Щоправда, звинувачуються люди із його близького оточення. Його дружина і брат підозрюються в тому, що вони зловживали впливом і були причетні до розкрадання державних коштів.
А зовсім недавно висунули підозри секретарю його соціалістичної партії Сантосу Сердану, що він брав відкати у закупівлях масок під час пандемії та за фальсифікацію державних тендерів на будівельні роботи. Педро Санчес відмовився розпустити уряд, але пообіцяв провести реформу.
Я глибоко розчарований насамперед собою і особливо тими, кому я ніколи не мав довіряти. Але разом з тим я переконаний, що лишаюсь політиком із чистою совістю і пишаюсь тим, що керую зразковою партією. Я хочу оголосити, що прогресивний коаліційний уряд пропонує вам і громадянам схвалити державний план боротьби з корупцією.
Усі ці випадки корупції ми навели для того, щоб показати, що навіть розвинуті демократичні країни не застраховані від цього явища, а Україна є не унікальною зі своїми корупційними скандалами. Ну що ж, на цьому все. Ми, як завжди, закликаємо вас аналізувати і думати разом з нами. Окремо дякуємо тим, хто підписався, не забув поставити лайк або навіть вже поділився цим відео. Дякуємо, друзі! Для нас це дуже важливо. Побачимось!